Насправді, українська класична література неймовірно цікава і сучасна. Просто треба подивитися на неї з точки зору сучасного читача. Наприклад, «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного та Івана Білика. Багатьом з нас в шкільні роки здавалося, що це дуже нудний і трагічний твір. Але спробуйте подивитися на цей твір, наче це історія Джокера, наче Чіпка – це Джокер, у нього також тяжке дитинство, і потім він стає на шлях помсти. І це тоді дозволяє заграти твору новими барвами, новими кольорами. Почитайте Лесю Українку та її лісову пісню. Після мультфільму книжка може також для вас відкритися новими сенсами та новими враженнями. Почитайте урбаністичний роман «Місто» Валер'яна Підмогильного. Це історія про Київ початку двадцятого століття, і, можливо, в описі ви впізнаєте деякі київські локації і зрозумієте, що не такою ж і селянською була українська класична література. І, звичайно, почитайте новелу Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». Це твір, який актуальний сьогодні для кожного українця, оскільки ми хочемо відпочити від великого міста. Але чи можемо повернутися знову до реалій буденного життя? Про це ми знайдемо відповідь у новелі Коцюбинського.